Це, до речі, аналог Лемкен катушечки, косозуба, полімерна і плюс дрібнонасінневий. Суть тут прикатки більше залежить не в тому, щоб прикатати насіння, а дотримати глибину. два, три, чотири сантиметри, скільки ви бажаєте, у вас всі сошники працюють однаково. Тобто у вас рівномірні сходи, дружні всходи. І ширина захвату сівалочки чисто три метри. Габаритна її ширина три дванадцять метра. Тобто ви сіяли, не дай Боже, щось там попало, да? Катушка вийшла з ладу, ви собі бистренько в полі, прям не потрібно їхати там додому, витрачати час. Переставили насіння провід, поїхали далі. В селах в більшості маленькі вулички, і буде такою сівалочкою дуже зручно проїхати.
Дзвонить Микола, каже, приїжджай, зробив нову сівалку. Ти такої ще не бачив. Апаратура вже зі мною, ми на місці і зараз все вам покажу.
Всі ваші побажання я взяв до уваги, і ми їх висвітлили в даній сівалці. Взагалі, тобто аналогів будуть знову там писати в коментарях нам аналогів ні, там такого плану. Дивіться, на даний час в Україні аналогів в такій сівалці, ну, ми не бачили, не зустрічали. Основне, то, що з основних побажань ваших ми перечитали всі коментарі і максимально взяли до уваги. Перше з основних це є, щоб був аналог типу Амазони, винесений сошник за колесо. Що нам це дає? Це дає нам те, що ми зменшуємо ширину захвату сівалки. Тобто основна ширина захвату сівалки так і залишилась, в принципі, три метри чистого, три метри чистого, поясню. І далі я вам трішки покажу, як інші виробники в нас, не скажу, що обдурюють, але не дотримують свої норми в ширині захвату. Це я вам покажу і поясню. Перш за все, дивіться, на цій сівалці дуже багато новинок, реально, яких ми сюди вклали в цю сівалочку. Дивіться, перше з основних, так як я наголосив, це є сошник, винесений за колесом. Тобто ширина захвату сівалочки чисто три метри. Габаритна її ширина три дванадцять метра. Тобто зручно тим, що об'єм бака у нас іде, ну тут клієнт замовив у нас з наросточкою, об'єм бака загальний йде з наросткою шістсот літрів, тобто він, в принципі, не змінився так, як і на тій сівалці до того часу, що ми з вами робили. От, а ширина захвату її всього-навсього три дванадцять метра. Тобто вам буде зручно заїхати в ангар, наприклад, по дорогах. Особливо для одноосібників це дуже круто, тим, що в селах в більшості маленькі вулички і буде такою сівалочкою дуже зручно проїхати. От, ну, взагалі, в плану габариту це просто шикарно, дуже шикарно. Перш за все, підніжка. То, що всі говорили, взяти до уваги ширину підніжки. Підніжка дуже зручна, вона широка, на всю ширину сівалочки. От, тобто вам, по суті, Коли ви засипаєте зерно, вам дуже зручно. Ми тут ще потім доробимо підніжку для того, ну, сходинку для того, щоб сюди підніматися. Все, вам тут зручно абсолютно. Дуже великий об'ємний бак. Дана сівалка, звичайно, вона без мінераль-, без мінеральних добрив. От, будуть варіанти і з мінеральним добривом, тобто це не проблема взагалі. Перш за все, ширина підніжки, зручність в тому, що ви собі берете, наприклад, там з мішків чи з машини, ви собі без проблем можете собі завантажувати. Інший фактор по гребінці. Дана гребінка, вона може складатися в транспортне положення. Тобто ви просто відкручуєте болти, і ви її можете, якщо вона абсолютно навіть може і не потрібна, ви її просто піднімаєте, і вона у вас в транспортному положенні, наприклад, я навіть потім на зберігання її ставити, то вона у вас буде дуже така негабаритна. От. Наступний момент. Також прочитали коментар, так як сказали нам люди, на Амазоні стоїть резервна, можна так сказати, катушка. Ми також цю катушку поставили. Дивіться, на ширину захвату даної сівалки три метри в нас іде двадцять один сошник. Щоб ви не путали, тому що дехто ставить двадцять сошників, вони вважають, що це є три метри захвату. Ні, так не буде. І вони просто множать кількість сошників на міжряддя, наприклад, і у вас виходить чистого якби три метри. три метри там не буде, там буде два вісімдесят п'ять. У нас є чітко двадцять один сошник, тому що дехто задає там питання, чому така ціна. Тому що в нас йде чистий, відповідна, чиста ширина захвату. Все. У нас є, відповідно, одна резервна катушечка. Для чого це ми зробили? Наприклад, працюєте в полі, не дай Боже, да, щось там у вас трапилось, наприклад, з висівним апаратом, з катушкою, вийшла вона з ладу. Ви просто берете, наприклад, насіннєпровід, неважливо, ну просто дивлячись, в якому вона порядку у вас там вийде з ладу, наприклад, да? От, ви берете насіннєпровід, звідси зняли, переставили на резервну, цю ви заглушили повністю, цю відкрили і працюєте далі. Тобто вам не потрібно в полі розбирати там повністю всю сівалку, щоб замінити, тому що, як ми всі знаємо, час і гроші, і термін виконання посіву треба максимально зробити швидко. Потім вже після посівної можна там вже якісь е, запчастинки, да, там поміняти і все. Тобто ви не втрачаєте час. Це дуже така крута і, я вважаю, ефективна є е, розробочка. Ну, не розробка, але е, то, що ми додали в цій сівалці, то це дуже буде класно.
То скільки тут катушок всього?
Е, тут стоїть двадцять дві.
двадцять дві котушки і двадцять один сошник.
Да, і двадцять один сошник. Одна, е, стандартний йде п'ятнадцять.
А міжряддя яке стандартне?
Стандартне міжряддя п'ятнадцять, ми його так і залишили, але е, також е, прислухаємось до ваших побажань, тому що дехто багато сіють уже, хтось на двадцять, хтось на двадцять п'ять, хтось на сімнадцять з половиною. Ви також пишіть в коментарях, ми будемо прислухатися і максимально доведемо до того, щоб ви були задоволені будь-якою нашою сівалочкою. Відповідно, гребінку ми залишаємо, ми її, іде вона в стандартній комплектації, тобто, тобто більшість там виробників Я не хочу, всі виробники хороші, щоб нікого не образити. От, просто кожен робить по-своєму. У нас така тенденція, гребінку ми не викидаємо в будь-якому випадку. Вона йде як з прикаткою, так і без прикатки. Тут же просто за бажанням клієнта, чи він хоче прикаточку встановлювати, чи ні. Скажу так, що після наших відео, коли ми фермерів відзнімали посіви, побачили результати, більшість клієнтів замовляє там, наприклад, один з десяти може тільки взяти без прикатки. І то ми встановлюємо все як є, подальшому, то в залежності в кого як з фінансами дозволяє. Тому що на таку сівалочку прикатка буде в районі тридцяти тисяч вартувати. От, не кожен може собі відразу її поставити. Але більшість беруть з прикаткою, тому що прикатка, як ми наголошували, відповідна глибина. Тобто ви собі виставили два, три, чотири сантиметри, скільки ви бажаєте, у вас всі сошники працюють однаково. Тобто у вас рівномірні сходи, дружні всходи, і в відповідних однакових фазах ви можете собі обробляти, там, наприклад, гербіцидами. От. Наступна гребінка, чого ми її ставимо і не викидаємо в будь-якому випадку, тому що після того, як прикатка, ну ось ви працюєте, сошничок посіяв, прикатка дотримала глибину, гребіночка, відповідно, відразу закриває вологу. Тобто у вас не буде, там, наприклад, дощик пішов невеличкий, да, взялось корочкою, вже рослині тяжче вилізти з землі. Ні, тут все буде класно, гребіночка роботу свою зробила, вологу закрила, всходи дружні.
Вона фактично робить е, мульчу, таку крихку поверхню на поверхні, яка не запливає і, в принципі, захищає від випаровування вологи.
І, ну, я вважаю, що це є основна частина, от, тому що багато закордонних виробників, вони, це йде, ну, основна функція. Його ніхто не викидає, не так, що там доплатіть нам три тисячі гривень, ми вам то поставимо, то не поставимо. Я вважаю, це повинно бути обов'язково і, ну, в обов'язковому порядку. Воно повинно стояти і воно повинно працювати. Далі, е, система вся та ж залишилась, варіаторна. Тобто ми ставимо турецький варіатор, е, нічого не змінили. Він як себе в роботі показав дуже класно, працює, взагалі нарікань взагалі ніяких немає. До речі, на цих уже останніх сівалочках ми почали ставити катушки, ну вони так і залишаються, це, до речі, аналог Лемкен. Катушечки, косозуба, полімерна і плюс дрібнонасінневої. Тобто, да, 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 вони, вони аналогічно такі.
На сапфірах така котушка стоїть, на механічних сівалках Ленкен.
От. І відповідно, якщо вам треба сіяти дрібнонасінневі, ви собі там, наприклад, ви сієте дрібнонасінневі. Ви закриваєте основну катушечку, відкриваєте заслоночку на дрібне насіння і собі працюєте. Якщо хочете перейти, наприклад, ну там, не знаю, рапс, там, от, елементарно ріпачок. От. А якщо так, то ви собі цю відкриваєте і все, ну, виставляєте відповідно там же собі і працюєте. До речі, ці катушки себе дуже класно зарекомендували.
Хтось говорив, що там, якщо протруєне зерно, воно налипає, нічого подібного. Їздили ми не до одного фермера, подивилися, як вони працюють ці сівалки. Взагалі дуже класно. І подалі ми будемо знімати відео з фермерами, будемо показувати взагалі, як наші сівалочки працюють, щоб люди бачили в роботі. До речі, у нас є також дуже багато відео, вже клієнти нам, відповідно, фермери скидають, тому можемо, ну, будь-яке відео, навіть, навіть, я думаю, в цьому, в цьому відео ми там підв'яжемо, щоб ви побачили, як взагалі воно що працює. Телескопи. Телескопи не змінюємо нічого. Агромаш польські працюють взагалі ідеально. Тобто, як роботу показали, вони служать. І, до речі, за рахунок телескопа ми змогли винести ці насіннєпровод, сошнички за колесо. Ну, це, я вважаю, це дуже круте рішення, тому що, по-перше, габаритна ширина. Тобто, вам зручно, наприклад, за М Т З, я думаю, навіть Ловол п'ятдесят, він з такою сівалочкою буде справлятися. Ну, правда, без міндобрив, тому що з міндобривом вона буде трішки тяжча. Це в порядку десь сімсот п'ятдесят кілограм дана сівалка виходить. Да, завантаження, ну, відповідно, можна тут вже гратись, відповідно, також і прикатка, все воно має вагу. По регулюванню е, глибини, все, відповідно, також залишилось, е, це основна прикатка, ви собі раз виставили, прикаткою постійно собі регулюєте. Тиск пружини залишається сталий, ви собі можете тут, ну, відповідно, гаєчками, так як і на тих сівалках, ви можете собі встановити. Тиску також, в принципі, тиску вистачає. От, все воно теж круто воно працює. Якщо потрібно тиск, пружинки чуть під, ну, підтягнули, зжали і все, тобто буде, ну, тяжче піднімати. Також є можливість, до речі, я думаю, ми також це запустимо ближчим часом, на демпферах. Тобто, наприклад, як на хоршах, на всіх зараз, да, максимально сучасних всі, да, всіх сівалочках стоять. Тобто, демпфер резиновий, тобто на резинових демпферах і все, собі сошник буде грати, також це все можна робити, без проблем. Так, дивіться, друзі, на даній сівалці у нас встановлений, встановлена резина і диски п'ятнадцятого радіусу. В принципі, на таку ширину захвату її абсолютно вистачає. шістнадцятий радіус ми ставили більші колеса на сівалки три п'ятнадцять наші з шириною захвату, тому що сама сівалка, вона в габаритах мала чотири метри і вісім сантиметрів, тобто чотири нуль вісім. За рахунок ширини, тобто якщо десь нерівні поля, то вона могла раму і підгортати трішки. Тут цього не буде відбуватись, тому що тут всього-навсього три метри ширини, тобто ну, все-таки метр ширини він, ну, дуже велику роль відіграє. По налаштуванням. По налаштуванням все залишається стале, варіатор, відповідно шкала такого плану і все. Ви собі берете, наприклад, виставляєте, скільки вам потрібно. Також по таблиці все без проблем. Виставили варіатором, колесо прокрутили, поїхали.
Так, по амортизаторам сказали, система тут взагалі дуже проста, мінімум цепів, щоб ну, там собі не, не так, як там раніше було безліч цепків, ми то все спрощуємо. Один цепок, привід на редуктор, від інший пішов на висівні апарати. Все. Якщо, наприклад, з добривом, тоді один варіатор залишається у нас на зерновий висівний, інший варіатор у нас встановлюється на, ну, на міндобриво. До речі, така функція, як ну, наростка бункеру, збільшення бункеру, це є додатково. Тобто, якщо хтось бажає, бо ну, в кожного різні гони, в кожного різні поля. Наприклад, ми робили три п'ятнадцять сівалочку, люди замовляли собі, в них там близько п'ятсот гектарів в обробітку, ну, їм замало. Тобто вони замовили наростку на три п'ятнадцять, вони збільшили вагу, ну, точніше об'єм бака збільшили до тисячі літрів. Загальний був шістсот, і вони збільшили до тисячі. Тут стандартний йде бак чотириста літрів. І з наросткою виходить у нас плюс двісті літрів. Загально. Ну, тобто шістсот літрів загальний об'єм баку. Можна збільшити, я, в принципі, тут все дозволяю. Рама витримує, все витримує. Якщо є бажання, ми можемо збільшити, ну, в пределах розумного, звичайно. Тобто там під тисячу літрів, я не думаю, що сюди вже буде потрібно. На літрів ще там триста можна збільшувати.
Головне, щоб трактор ще підняв.
Да, головне трактор. Ну, відповідно, якщо це М Т З, ну, да, стандартно, тобто так як будемо говорити, хоча не дуже хочеться, щоб вже, щоб ці М Т З потихеньку виходили з нашого ринку, але якщо навіть цей стандартний М Т З, ну, то, в принципі, питань немає, в нього там до півтори тонни він собі може брати на навіску взагалі без проблем. От, по регулюваннях, так і залишилось два регулювання. Е, клапана, відповідно, якщо там якісь сою, наприклад, сіяти, да, щоб не лущили собі клапанцями, там регулюєте і все. Е, на сівалках з мінеральним добривом. На цій сівалочці немає. З мінеральним добривом іде, відповідно, так само і на тих сівалках, що раніше ми робили, буде деко. Тобто ви собі дечко так само підставляєте, собі норму висіву на ваги і все, і поїхали. Тобто, ну, так як, в принципі, як Амазони там чи якісь інші виробники. От. Це є основні такі елементи. Е, також підшипники стоять всюди, ніде ніяких не втулочок, нічого, все, все легенько, круто обертається. Забивання в цих, відповідно, сошни, е, телескопах немає нічого. Насіннєпроводи ці себе дуже зарекомендували круто. Я всім раджу, тому що ті гофровані, відповідно, ви тільки почали сіяти, сезон починаєте, купуєте новий. Сезон починаєте, купуєте новий постійно. А це все є витрати. Не кожен фермер може собі там, да, в даний час купити. І мені така прийшла особисто моя ініціатива, моя ідея. Також фермери, залиште свої побажання, коментарі. Ідея заключається в чому? Є пропозиція зробити такого плану сівалку. От, якщо потрібно надати послуги посіву, ми, в принципі, це можемо зробити. Від вас потрібно тільки трактор і все. Тобто, якщо не встигаєте в термін, ну це обумовлено, обговоримо. Якщо є бажання, залишимо мій контакт, набирайте мене, поспілкуємося. Якщо більшість Скажуть, що так, це буде, ну, за круту ідею, тому без проблем. Ми собі реалізуємо, зробимо таку сівалочку. У нас є чотирьохрядка, до речі, одну ми собі залишили також чотирьохрядна пропашна. Тобто, якщо потрібно, в принципі, дві сівалки, одна зернова, одна пропашна. По-перше, якщо, наприклад, ви собі її не придбали, посіяли, подивились, якщо вам сподобалось, будь ласка, зробимо вам, працюйте взагалі без проблем. В такій комплектації, повністю, як ви бачите, сівалочка вартує двісті п'ятдесят тисяч. Без мінеральних добрив, з прикотуючими колесами. Ну, дивіться, ціна взагалі на три, на трьохметрову починається від двохсот двадцяти тисяч.
Тобто різниця тридцять тисяч.
Да, тридцять тисяч, да, ну, за рахунок прикатки, відповідно, тобто воно набігає, а так від двохсот двадцяти тисяч до двохсот вісімдесяти, то з добривом вона, ну, тобто такого плану сівалочка буде. От, я вважаю за те, що е, сівалочка, по-перше, габарити, по-друге, особисто для дрібних фермерів, для одноосібників, я вважаю, це дуже круто тим, що от більше сіють в селах, яких невеличкі діляночки, навіть там є такі в мене, що хлопці сіють по двадцять соток, десь позабирали собі і все. Тут собі понад краєм можна собі їхати, абсолютно засівати всю площу, у вас ніде не буде просівів. До речі, якщо потрібно маркера на сівалки, це також, до речі, зараз наголошу про доп. Функції, можна так сказати. Якщо потрібно наростити бункер, питань нема, можемо зробити. Якщо вам потрібно, наприклад, маркера поставити, це також не проблема. Відповідно, з добривом чи без добрива. Ну, тобто такі основні елементи, то, що ми можемо вам додати. Якщо в стандартній комплектації дана сівалка йде без наростки, от, тобто стандартний бункер чотириста загальний об'єм літрів. От, якщо потрібно збільшити, двісті-триста літрів можемо збільшити. Якщо потрібна прикатка, можемо ставити, можемо не ставити. Я раджу ставити, тому що воно здається по ціні спочатку дорого, але потім, коли ви бачите свої всходи і результати, і коли ви збираєте урожай, то зовсім по-іншому. Тому що в мене, наприклад, хлопці взяли весною, посіяли ячмінь, посіяли пшеницю яру. Вони дуже задоволені, всходи дуже класні. Відповідно, і по сої ви також бачили, що ну, саме суть не прикатки, бо більшість також фермерів е, путають в тому, що е, помиляється, можливо. Ну, але кожен залишається при своєму баченні. Говорять про те, що, наприклад, я посіяв, мені потім не треба прикатувати. Суть тут прикатки більше залежить не в тому, щоб прикатати насіння, а дотримати глибину. Тому що, наприклад, якщо ви там на чотири сантиметри там, чи на шість вже посіяли, якщо на вісім десь сошник пішов, вже всходів не буде, ну, в принципі, там сорок відсотків вже буде втрачатися відповідно відразу. Я вважаю, що прикаточка – це одне. Краще взяти меншу ширину захвату, наприклад, там без добрив, тому що можна добриво кинути лійкою, наприклад, да? Що більшість і робить, але взяти з прикаткою, однозначно. Ну, тобто це, це є люкс.
Прикатувати котками великими міжряддя теж неефективно, тому що В між-, з міжрядь тоді починає активно випаровуватись волога.
Да, да, однозначно. Однозначно. І тому, і по-перше, це витрати. Наприклад, вам треба посіяти, ви посіяли, потім ви заїжджаєте, прикатуєте, а при нинішніх цих...
Це ще два, це два-три літра ще на гектар.
Да, да, да. І це все розумієте, тобто, коли ви там, наприклад, да, там два гектара собі посіяли, ну окей. А коли ви сієте там двісті гектарів, то це взагалі економічно, ну, абсолютно невигідно. На кожному гектарі набігає ціна.
Ну, я рекомендую, хто ще не бачив, подивитись минуле відео. Я добавлю зараз посилання на нього тут, де фермер чітко і ясно показує, що прикатка потрібна, особливо при посіві таких культур, як соя.
До речі, продуктивність, швидкість, точніше так скажемо, даної сівалки реально чотирнадцять з половиною кілометрів. Є е, приклад, є відео, можемо надати, подивитись взагалі без проблем. чотирнадцять з половиною, чотирнадцять можна працювати, норма не збивається рівномірно, тобто все висіває. По-перше, не, не відбувається зависання у вас зерна, якщо, наприклад, зерно грязне, там в телескопі ніколи у вас зависання не буде. Тобто воно відразу тут висіялось, і все, і відповідно зерно вже ну, висипалось. Все, тут дуже все просто. До речі, гума тут, ну, дуже якісна, вона навіть на дотик відчувається, що, ну, не така, як там старі ті СЗшні, богом забуті насіннєпроводи, які там просто трухнуть на сонці. Тут гума дуже класна, тобто воно, ну, працює дуже класно. Ну і відповідно ширина. Я, ну, особисто для мене, я вважаю, що от ширина, вона дуже відіграє велику роль, тому що навіщо там, да, кидати ще, дивіться, да, три метри. Плюс якщо ми виносимо ще сошник, ну, точніше не сошник, а колесо. Габаритно. У мене, наприклад, фермери купували, е, знімають колеса для того, щоб заїхати в ангар, поставити собі сівалку, ну, на зиму, щоб вона стояла під накриттям. Ну, це також постійно знімати, надівати. Да, там, по суті, не, не дуже довго, але навіщо там якісь лишні рухи робити, правильно? А так, три метри, в принципі, будь-в кого вдома, наприклад, да, там в'їзні ворота, вони мінімум там три-три з половиною метри. Тобто ця сівалочка, ну, зайде у вас абсолютно дуже класно. Та сівалка, що до цього ми робили три п'ятнадцять, був чистий захват, по ширині вона була габаритна чотири, ну, чотири десять можна вважати. Цієї три дванадцять.
На метр.
Грубо кажучи, метр, але метр суттєво, суттєво.
Ну, вона і виглядає як сівалка, та, що ми дивились, два з половиною метри.
Да, да. От, до речі, да. Тобто тут уже чистий захват три. До речі, бункера тут, бункер, ширина бункера два з половиною метри, ну, тобто два п'ятдесят. два п'ятдесят ми раніше робили на тих старіших сівалках, це було на ширину чистого захвату два десять, але бункер два п'ятдесят. А тут бункер два п'ятдесят і чистого три. Ну, я вважаю, це рішення дуже круте.
Ну, от, менша, компактніша і зручніша набагато. Поводок ставимо товщиною десять міліметрів. Ми нічого не зменшуємо, тому що дехто робить восьмерку, вісім міліметрів товщину. Е, ні, у нас такий варіант не проходить. Однозначно десять міліметрів. І, до речі, дехто робить вісім міліметрів товщину, але поводок залишається сталий СЗшний, він довгий, він там десь на, десь п'ятдесят з лишком сантиметрів. У нас поводок набагато коротше, ніж СЗшні стоять, але товщина залишається та ж сама. І, ну, ви самі розумієте, що поводок коротший, товщина стала, тобто сошник воно не вивертає, не викручує нічого. Тобто, ну, це вже з практики бачимо, що працює супер. І такий поводочок ми залишаємо.
А що по підшипниках тут що стоїть всередині?
Тут поки стоїть втулка, ну, тобто стандартна, так як воно є, нічого поки не змінювали, тому що хочемо все-таки, напевно, перейдемо на демпфери, от, скоріш за все, тому я думаю, що це також питання часу. Я думаю, що воно також відійде.
Люди в коментарях зараз теж можуть написати, чи варто переходити на демпфери.
Ну, от, я думаю, також за бажанням, розумієте, ми, наприклад, взагалі, як там народжувалась ідея даної сівалки, да, саме от такого плану. Тому що, ну, перш за все, коментарі, да, і саме краще знає фермер те, який сіє, якому тобто, ну, зручно, він, він для себе бачить. Тому що, ну, ми можемо зробити, да, і більшість там, можемо просто зробити сівалку, от вона є така. А потім більшість сіють, і виходить, що дуже-дуже-дуже багато питань виникає в роботі.
Сійте мовчки. Да. <laughs> Сівалка вже є, сійте мовчки.
Да, да, сійте мовчки і все. Ми зацікавлені так, тобто ми зацікавлені на розвиток і, відповідно, всі побажання. От з минулого відео максимально всі побажання ми взяли до уваги, от і все. Навіть та сама резервна катушка, я вважаю, що там, там ціна катушки цієї не, не така ж суттєво дуже велика, але вона свою відповідну функцію може зробити під час роботи. Тобто ви сіяли, не дай Боже, щось там попало, да? Катушка вийшла з ладу, ви собі бистренько в полі, прям не потрібно їхати там додому, витрачати час, переставили насіння провід, поїхали далі, все, без проблем. Ну, тобто я вважаю, що навіть така дрібничка, вона відіграє дуже велику роль. Ну, я не знаю, більшість, напевно, такого і не роблять.
По факту, навіть якщо якась крайня, да, там зламалась, то через одну переставили, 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 так, по цепочці, да?
Да, да. Тобто тут ну, воно не тяжко, тобто він насіннєпровід він знімається, все, ви собі переставили. Ну, відповідно, да, якщо якась з краю, то простіше, да, ви там собі перекинули, чи там посередині ближче до тієї. Але все рівно, ну хай вас займе там, наприклад, п'ятнадцять-десять хвилин, да, на те, щоб переставити насіннєпровід. Ну вам не потрібно втрачати час, їхати, замовляти, по-перше, да, там можливо не бути такої там в запасі, да, елементарно висівного апарату. Потрібно замовляти, потрібно чекати, це все час, навіть з нашими перевізниками. День-два у вас може випасти. Це потрібно витягнути вали, замінити катушку. Це, ну, це дуже велика процедура. І тобто у вас там може вилетіти три-чотири дні, наприклад, на посівній, навіть якщо вночі там зробити, да, але, наприклад, три дні у вас вилетіло, поки там приїхали вам запчастини.
Ну, це все-таки час і терміни, а коли сіють, все відповідно, і волога, і все, тобто треба, ну, максимально швидкі терміни відсіється. Змінили постачальника по висівним апаратам. Раніше брали червону зірку, зараз не беремо. От, беремо Original Agro. Мені навіть більше подобається їхній пластик, їхня катушка, ну не знаю, особисто навіть воно відчувається. Перейшли на них. Зараз у нас є пару, ну, там, пару постачальників, яких ми беремо. Насіння проводи, відповідно, беремо в одного того ж самого постачальника, від поляків замовляємо. Прикатка залишилась стала. До речі, прикатка вона така м'ягенька, тобто доволі, вона не, не цупка, бо є такі, що дуже тверді, ця більш м'якіша і ну, тобто налипання такого не відбувається. До речі, ця пружинна гребінка себе дуже класно зарекомендувала в роботі. Ну, ми побачили, що реально вона свою роботу дуже класно виконує, тому що е, ми ставили різні загортачі, ставили пальцеві, тобто воно, ну, оця саме клас. І, по-перше, не забивається, от, і вона дуже круто розподіляє пожнівні рештки. Ну, працює дуже вона суперово. Таке прохання до фермерів: залишайте свої коментарі, пишіть, набирайте, телефонуйте, можливо, хтось щось хоче змінити, може хтось щось хоче додати, може якось він бачить по-своєму, тому що багато вже є побажань е, там інших модифікацій сівалок. Е, до речі, е, е, хочу вам сказати, що така, можливо, для вас буде трішки інтрига. Окрім того, що ми вдосконалюємо, працюємо над даними сівалочками, ну, стандартна, можна сказати, технологія посіву, тобто там можна, ну, міні-тіл, наприклад, да, люди сіють. Зараз у нас є така розробочка, я думаю, що ближчим часом вона також з'явиться, ми про неї розкажемо, покажемо, будемо поки що тримати в таємниці. По стріптілу дуже крута технологія, спостерігаємо за деякими виробниками, також потрішку збираємо інформацію, я думаю, це просто зайде, ну, на ура. Такого точно ніхто не робить, тому дивіться, і я думаю, ви будете дуже задоволені. І, до речі, це буде для одноосібників, можна так сказати, для малих фермерів. І середня потужність трактора потрібна бути, ну, там, вісімдесят кінських сил. Я думаю, що це буде дуже круто. Окрім посівної техніки, ми будемо запускати в роботу європаки. Трьохметровий, перш за все, хочемо зробити, тому що також поступило одне побажання від фермера, він хоче собі укомплектувати відповідно європак і на європак начепити дану таку сівалочку трьохметрову. Тобто за один прохід, щоб робити і культивацію, грубо кажучи, підготовку ґрунту для посівної, і відразу посів відповідно культур. Тому таких пару елементів, пару новиночок також будемо запускати в роботу. Слідкуйте за нашими відео, буде дуже цікаво.